Хоча, от що мені у римських, у Римі сподобалось, ну, особисто для мене, це заява міністра Галущенка напередодні початку конференції. Він заявив, що вони будуть приймати закон, який дозволить з'являтися приватним атомним об'єктам в Україні.
Угу.
Ну, це для мене революційна заява, тому що ми знаємо, що у нас монополіст один «Енергоатом». Ну, я вважаю особисто, що цьому повинно бути вже скоро, повинен з'явитися конкурент приватний, хай там, я розумію, що не буде такий великий, але дати можливість компаніям вже починати думати в цьому напряму. Той же ArcelorMittal Steel, я думаю, хотів би там з ким-то скооперуватися та почати щось думати, якщо їм дійсно потрібно, це буде малий модульний реактор. Ну, ми бачили, що і ДТЕК заявляв, що він хотів би розглядати цю можливість.
Було.
Ми бачили Екооптіма заяву, і ми от нещодавно бачили заяви вже Буткевича щодо проработки цього, цих питань. Тому, якщо побачите, що у нас є в Україні великий бізнес, який, можливо, буде зацікавлений, і з ним повинні працювати. Дуже маю надію, що це міністр сказав не просто так, щоб бути в тренді, а що дійсно будуть якісь дії, що дозволять хоча б почати діалог для розвитку цього процесу.